І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, наче й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке я внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: Де ж те лихо, печалі ті, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш, крізь верби сонечко сіяє, І тихо гасне, День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.